Всім привіт. Так. І це друга частина. Ой. Ладно, давайте заберемо. Тут поставлю кавову машинку, може. О. Я просто. Тут друга частина, ну ви знаєте вже. Тут вон така барна стойка. О. Окей. Так. Хорошо. Так, я почну робити. Так, давайте. Ой, я давайте все-таки типу переставлю сюди. Мені сюди буде зручніше і треба знайти. Угу. Угу, я типа роблю. Ой. Ой. Куда тут чуже? То не моє. Угу. Фух. Тут люди прям підходять, такі кажуть. А можна там, наприклад, там морозиво? Ну, тут кола є. Смачно. Давайте той наборчик перекладемо, мені там не подобається. Той наборчик сюди покладемо. Ну, буде так ліпше. Я думаю, опа, хто тут є. Давайте охороні. Так, охороні треба давати вже зарплату. Охорона. Вот вам зарплата. Охорона. Охорона зарплату на. Зарплату вона получила. Ой-ой-ой, там люди, люди, люди. Треба йти сюди. А, ні, мені здалось. Так. Угу. Так. Мгм. А так напишем какой. Какой. Какой.
Угу. Так, пишемо. То не то. Блін, беремо то. Так, не моє буде. Так, тримай. На сервіс. Чи я сама беру? <laughs> Знаю, чи вона опа. Добре. Давайте. О, фу, я б взяла, що я типу взяла. А воно мені віддало, геній. Ладно. Давайте оту сюди, так. А. Па. Все. Екран чистий. Ладно. Угу. Так. Що ви хочете? Так, чекай. Я бармен. Я бармен, алло. Только бармен, а кто сюда? Ну, я. Так. Репер. Хм. Я. О боже. Може на... Да, так. Можна. Я не проти. Якщо ви мене реально бачите на своєму сервері, то давайте. Не загубіть зі мною, я, може, і колись буду робити східку з підписниками. Я реально кажу, бо я хочу.